Середа. Тиждень на академії футбольного клубу «Рух» поволі підходить до екватору. Наш герой, колишній футболіст збірної України та «Динамо» Микола Морозюк уже встиг побачити чимало із життя академії. Побував на тренуваннях практично усіх команд. Бачив їхні заняття хокеєм, баскетболом та ще іншими багатьма видами спорту. Посмакував, чим готують футболістів, і з'їздив на ферму, де вирощують усе смачне і екологічне. Побачив, як цифровізують прогрес гравців і в яких умовах живуть майбутні зірки.
Я вірю, що хтось з вас буде колись в Реал Мадриді. Це реально, повірте мені. Це реально, тільки головне, щоб ви в це вірили.
Середа у академії розпочинається традиційно. У кого розминка, у кого сніданок. А дехто вже із рюкзаками за спиною прямує до великого, красивого клубного автобуса, який повезе дітей до школи. Загалом їх в автопарку 4, і вони по черзі везуть малюків до нових знань.
У нас є 4 автобуси і один бус-спринтер. Робота графік, ну, коли виїзд команд, основної команди на виїзди. І тут ми чередуємося на школі.
До слова, на початку повномасштабного вторгнення російських окупантів у лютому 22-го року саме ці клубні автобуси «Руху» здійснили десятки рейсів у гарячі точки. Хоробрі водії та волонтери везли вглиб країни, де точилися бойові дії, найнеобхідніші речі – медикаменти, продукти та навіть корм для тварин. На зворотньому шляху автобуси перетворювалися на евакуаційні рейси. Сотні жінок та дітей змогли дістатися у безпечніші регіони. Зараз у водіїв простіша, але теж важлива місія. Дорога забирає не так і багато часу. Кілька хвилин і ось подвір'я школи. За якусь мить пролунає дзвінок. Футболісти у школі навчаються у дві зміни. Поблажок через складний щоденний графік їм ніхто робити не збирається. Однак у класних керівників з'являються додаткові функції, аби розуміти настрій дітей.
Коли вони, звичайно, отримують перемогу, я їх завжди, завжди хвалю, бо я це все тримаю на пульсі. Всі-всі ігри я переглядаю однозначно, під'єднано до їх до групи. Але коли, не дай Боже, були випадки, от зі своїм Іллю Бодок, якого я справді дуже-дуже-дуже поважаю, шаную і ціню, дуже розстроєний тиждень ходив часу, але, звичайно, що знаходжу слова підтримки і Тільки-тільки підтримую і говорю, що все майбутнє, все налагодиться, все буде добре.
Вчителі загалом часто відвідують матчі своїх вихованців.
Наш класний керівник ходить на наші матчі, завжди нас підтримує, але іноді в нього, звичайно, не виходить ходити, але коли є можливість, він завжди ходить і нас підтримує.
Єдине, що вирізняє вихованців академії від інших учнів – командна згуртованість.
Головне – це є їхня дружність. Коли йде процес списування, зупинити неможливо. Правда, воно рідко буває, ми намагаємося зупиняти той процес, бо все-таки хочемо, щоб в них в головах залишилося щось, а не лише на папері. Один другому сказав, але таке буває. Дуже дружні хлопці, молодці.
Марк, don't push the horse.
Серед іншого, в академії наголошують, що вихованцям важлива іноземна мова. Дуже часто українські футболісти втрачали фантастичні можливості продовжити кар'єру в іноземних клубах, адже просто не могли спілкуватися англійською.
Ну, на мою особисту думку, і цю думку я намагаюся доносити до дітей, до футболістів кожного дня і на кожному уроці, що, можливо, в майбутньому вони будуть грати за кордоном. Англійська є міжнародною мовою, яку використовують абсолютно у всьому світі. Тому, відповідно, знати мову на належному рівні – це дуже гарно і це якби є обов'язковим для кожного професійного футболісту. Плюс вони зараз подорожують за кордон, тому принаймні десь щось запитати в когось, замовити собі якусь їжу або напої – це дуже важливо для них.
Мені подобається вивчати англійську мову, тому що може колись я попаду якусь в команду англійську або якусь європейську, то я зможу вже говорити по-англійськи. Я би колись хотів грати за Ліверпуль.
Вони розуміють, що їм потрібна англійська мова, їм потрібна освіта, тому що це для них, для майбутнього дуже важливо. У нас немає таких ситуацій, де от, є дитина, там, що сказала, я не буду вчитися. У нас всі вчаться. У нас хто погано вчиться в школі, не допускається до тренувань.
Філософія академії – виховати не лише фізично та технічно сильного футболіста. Важливо, щоб він був ще й розумний.
Саме основна задача наша філософія клубу таке, що ми гармонійно розвиваємо особистість, готуємо висококваліфікованих спеціалістів, готуємо до команди Вищих ліг, до збірних України, до професійного футболу. І в нас багато зараз тут підрозділів, які над цим працюють, і вся наша спільна праця повинна дати високий результат. Що і зараз підтверджують наші результати. Ми зараз знаходимося на першому місці в загальному заліку, де ми обійшли і Шахтар, і Динамо Київ.
Інтелект має бути яскравою відмінністю випускника жовто-чорної академії.
Нам деколи важко піти на уроки <laughs> після тренування, але ми мусимо себе заставити, ми мусимо вчитись, ми мусимо получати граніт науки. На рахунок походів в школу також деколи після зарядки хочеться поспати. Але завжди потрібно розуміти, що футбол – це не дуже надійна штука, що потрібно мати вищу освіту, середню, потрібно вчитись.
Я їх теж попереджав, що всі атестати зимою мені на стіл, я буду сам особисто перевіряти їхні атестати. Хто буде мати нижче середнього оцінки, будемо працювати. Спочатку ми допомагаємо індивідуально працювати. Ви ж бачите, скільки в нас вчителів, додаткових занять, психологів. Це велика маса людей, яка з ними працює. Тому для нас це є пріоритет, ця історія. Прям пріоритет. І з другого боку, футболіст, який погано вчиться і має погане IQ, як показують тести, він ніколи не стане успішним футболістом.
А тим часом на території академії обідній час. Тут хлопці зараз набираються сил, адже їм їхати до школи в другу зміну. Поки смакують основні страви, поруч лежить пакунок. Кожній дитині щодень до школи чи на виїзні матчі тут готують перекуси. Голодним не залишиться ніхто. А Микола Морозюк іще під час інспекції кухні звернув увагу на смачні десерти.
Ой, тут у нас навіть ще є десертики, так?
Але тоді він не знав, що тішити малюків солоденьким, смачненьким для академії працює власна кондитерська. І сьогодні тут печуть медівник.
Для початку ми збиваємо яйця з цукром та медом.
Окрім звичних інгредієнтів, тут завжди додають частинку душі і безумовної любові до дітей, які навчаються в академії. Тоді смакує значно краще.
Для Академії «Рух» ми готуємо три види десертів. Це тістечко медівник, яке ми сьогодні готували, пиріг полуничний та яблучну шарлотку. Ми використовуємо тільки якісні продукти, провірені, натуральні, бо це для дітей. Кілька разів на тиждень ми відправляємо їм десерти, не кожен день.
Звісно, що не щодень, солодке в надміру шкодить дітям-футболістам, тому ласощі видають дозовано. І поки ми тут розговорилися, медівник, який уже ввечері смакуватимуть у їдальні, готовий.
Готове тістечко медівник.
А от в пекарні, яка випікає хліб для академії, робота кипить.
Це є наша пекарня.
Яка свята святих, де готує всіх наших гостей, діток, персонал.
Шеф-пекар Михайло Любанчук випікає хліб уже багато років. У його творіння є спеціальний секрет, спеціальна закваска.
Ця закваска вже годується другий рік. Безперервно. Да. У мене була закваска, я годував її 4,5 роки. Таке, як тянеться, як липке тісто. І ароматика, от понюхайте, от вона є кислинка така, і трошки як фруктова нотка. Буває таке, може з'явитися шоколадна нотка, кофейна. Мені дуже подобається кормити закваску на фруктовій воді. Тобто яблучка, ізюм, це все водою заливається, 2-3 дня вона постояла, трошки там покисла. Собі на яблуках, на дріжджі, на цьому родзинках, клюкві є дріжджі дикі, які в повітрі. Вони за що того вони збраджують.
Щодня тут випікають до 150 кілограмів хліба. До третини із цього вихованцям академії, решту у вишукані ресторани та кафе.
Це класичний хліб, ну, тосканський у нас він називається. Він зроблений по основі тосканського хліба в стилі італійського направлення. Нюанс, який ми використовуємо, ми зробимо хліба на використанні сироватки. У нас є сироварня, в якій залишається сироватка. А сироватка – це дуже класний елемент, цей, сказати, рідина, в якій дуже багато мікро-макроелементів. Також він дає скоринку, то це хруст, оце золотий колір, це теж сироватка. Це смак. А як я? Зараз кружечку холодного молочка, і це буде просто бомба.
Далі цей хлібчик вирушить до діток на обід. Ось так синхронно в академії тривають безліч процесів. Але на перепочинок ніхто паузи не бере. Злагоджений механізм працює на усіх парах. Чи то на футбольному полі, чи на теоретичному розборі суперника, чи навіть у їдальні. Або ж у найсучаснішому медичному центрі Emily Medical. Тут лікарі клубу на чолі з реабілітологом Юрієм Полігасом і працівниками центру дбають про здоров'я усіх вікових категорій вихованців академії, бо там, де футбол, там і травми. Це добре знає Микола Морозюк. Свого часу він ледь не завершив кар'єру через неналежне лікування.
Я був на волоску, напевно, від того, щоб закінчити свою кар'єру, не починаючи. У мене були досить великі проблеми з спиною. Ось, і згадуючи той період, Ой-ой-ой, це було просто жахіття, тому що, згадуючи той період, ти був нікому не цікавий.
Аби максимально уникати таких випадків, і сформувалася фактично унікальна колаборація спортивної і традиційної медицини для футболістів Академії «Руху». Сьогодні керівник медичного штабу «Руху» Юрій Полігас із футболістами знову в стінах Emily Medical, хлопці з різних вікових команд академії. Комусь дивитимуться, як відновлюються від травми, інші прийшли на планові процедури. Тут унікальні можливості дослідження організму. Таких сучасних апаратів немає у багатьох команд прем'єр-ліги, а не те, що в академіях.
Те, що, на мій погляд, небагато академій в Україні роблять, це діагностика аналізу складу тіла. Первинно це InBody 770, яка дає нам можливість побачити структуру тіла, який відсоток м'язів, який відсоток жиру, яка вага і яка динаміка найважливіше. Тобто ми кожних 3 місяці проводимо в нашій академії діагностику і ми можемо відслідковувати динаміку, прогрес.
Тим часом футболісти вже на процедурах. В Андрія Горіна із команди Ю-15 травма коліна. Його реабілітація уже на завершальному етапі.
За допомогою приладу, який називається Теслаформер або прилад функціональної магнітної стимуляції, де вплив на м'язи відбувається опосередковано через вплив електромагнітного імпульсу, який скорочує м'язи з тою силою і тою частотою, яка потрібна нам, щоб досягнути реабілітаційного ефекту. Таким чином відбувається початкове тренування м'язу, який після травми і довгої іммобілізації починає потрошку відновлювати об'єм і силу своїх рухів.
Завдяки якісним методам фізіотерапії у поєднанні з хорошою програмою реабілітації футболістів вдається швидко ставити на ноги.
В футболіста було пошкодження задньої поверхні стегна, грейд 2, це є частковий надрив м'язових волокон, зокрема біцепса стегна, це двоголовий м'яз стегна, який згинає ногу в коліні, досить часто футбольна травма. І зараз ми проходимо процедуру магнітотерапії, яка є досить ефективна.
Електрофонофорез, біоптрон і багато, багато іншої сучасної техніки, яка допомагає футболістам повертатися на поле сильнішими.
Наша співпраця між академією і, скажімо так, традиційною медициною, вона є дуже продуктивна і швидка.
Ми завжди йдемо на зустріч лікарям і Пацієнтам академії, так само і академія допомагає нашим пацієнтам в питаннях відновлення, в питаннях реабілітації після тих чи інших травм.
В футболі дуже важливим є час, і він завжди старається його оптимізувати максимально для футболістів академії, команд, як дорослих, так і дитячих.
Робота над відновленням після травм тут триває весь день і не лише в медичному центрі Emily Medical.
Можна з двох ніг в максимум. Аймо, аймо, аймо. Браво! От ми бачимо показник 59 см 702. І маємо 1156 Вт. Тобто це насправді досить хороший показник, враховуючи, що він відновлюється після травми.
Професійний медичний підхід тут до всіх вікових категорій, від малюків до найстарших. Уся інформація про травми, лікування зберігається в електронному профайлі кожного футболіста. Тож вдається навіть вираховувати схильність до травматизму.
Не втомлююсь повторювати, що rest is not rehab, відпочинок – це не реабілітація. Потрібно користуватися в професійному футболі професійними протоколами, швидкими протоколами, які передбачають ранню активацію, ранню мобілізацію після травми і практично на другий, третій день, незважаючи на те, яка би ця травма не була, можна починати працювати, якщо ми говоримо про ортопедичний апарат.
Тим часом за вікнами вже вечоріє, зі школи повертається друга зміна школярів. На вихованців очікують вечірні справи – зробити домашнє завдання із вихователькою, поїсти. Старші футболісти працюють на полі з індивідуальними заняттями. І це був би не Микола Морозюк, якби б не викликав одного з непробивних голкіперів академії Давида Кочмара на батл.
Якщо він не пропустить з 5-5, то він буде першим воротарем, який зміг мене обіграти. Ну, я впевнений, що з 5-5. Давай, давай, подивимося. Ти готовий? Ай-яй-яй! Я думав, я не доб'ю, уявляєш, а я перебив. Ти скільки мені даєш?
Ноль.
Ноль? Ах ти ж, молодий, я вже такий наглий.
Та йо-майо! Я вже завівся. Ну, добре. Перший пішов.
Ну і ще один удар, як то кажуть, на кубок.
Дивись, як він відкриває дальній. А він ж не знає, що я завжди б'ю, взагалі забиваю тільки в ближній. Ну як? Ну ти так розстроївся, типу ти перший. Давай, петух.
Дякую.
Красавчик. Молодець. Ні, в тебе майбутнє велике, бля.
Ось таким насиченим був іще один день із життя Академії футбольного клубу «Рух». Уже зовсім скоро світло у вікнах помешкань гравців згасне. І це буде коротка пауза на сон перед новим емоційним днем майбутніх футбольних зірок. У наступній серії.
Ну так, да, це така наша маленька Барселона. Це унікальні діти.
Зубастик, ще й кучерявий зубастик.
Чому боїмося футбол грати? Нас на одного більше в них нападаючий лежить.
Коли виштовхуєш, видихаєш. Добре, супер, молодець.
Дочекайтеся уже зовсім скоро.